Через економічну кризу в Україні останнім часом почастішали випадки шахрайства, причому найбільша кількість шахрайських операцій здійснюється в мережі інтернет або ж через мобільний і телефонний зв'язок. Про основні види шахрайства, які найчастіше трапляються в Тетіївському районі, розповідає начальник слідчого відділення Тетіївського відділення поліції, майор поліції Олена Возна.
Зазвичай телефонують до осіб, представляються працівниками поліції і вигадують таку історію, що нібито хтось із рідних потрапив до відділку поліції за вчинення злочину. Для того, щоб не притягувати до кримінальної відповідальності, потрібно заплатити певну суму грошей. Зазвичай ці телефонні дзвінки здійснюють вночі, коли люди не можуть оцінити ситуацію і відразу ж віддають гроші за визволення своїх рідних. В даному випадку я рекомендувала б вам перше зателефонувати до своїх рідних, переконатися, чи дійсно з ними все гаразд, і не спішити віддавати свої чесно зароблені гроші. Таким видом, поширеним видом шахрайств, який вчиняється відносно наших країн, є ще й те, що телефонують із Служби безпеки банку, називають всі анкетні дані особи. Це якби і впливає на свідомість людини, що вона ніби довіряється. І повідомляють, що відносно вашої картки хотіли вчинити шахрайські дії, зняти кошти, зламати її. Тому підскажіть нам 4 останніх свої цифри банківської картки, щоб ми могли її захистити. В даному випадку також не потрібно говорити ні цифри, ні пароль, а самому зателефонувати до Служби безпеки банку, в якому особа є клієнтом, і переконатися, чи дійсно були вчинені такі шахрайські дії щодо картки. Тобто самому зателефонувати і захистити свою картку. Також хотіла б звернути вашу увагу на такий поширений на даний час вид шахрайства, коли особі приходить смс-повідомлення, що нібито людина виграла автомобіль. Також в цьому смс-повідомленні вказується телефон, на який потрібно зателефонувати, щоб дізнатися подальший порядок отримання цього виграшного автомобілю. Коли особа зателефонувала, вона дізнається, щоб отримати цей автомобіль, потрібно перерахувати 1% від вартості автомобіля і потім його можна забрати. Насамперед потрібно людині подумати, а чи приймала вона десь участь у акції, в розіграші, що дійсно могла виграти автомобіль. Також хочу звернути увагу наших жителів, які купують товари через інтернет-магазини. Зазвичай людина дивиться на низьку ціну, шахрай, можна так його назвати, пропонує сплатити якийсь відсоток, 20 або 50% від вартості товару для гарантії того, що покупець забере цей товар. Коли особа перерахувала кошти, ну, звичайно, їй товар ніхто і не надсилає. Тому прошу вас, що доброякісні продавці ніколи не вимагають предоплати, а ви можете отримати товар, подивитися на нього, подивитися його якість і тоді спокійно перерахувати кошти за вартість товару. Будьте уважні, уважно ставтеся і відповідально до своїх зароблених грошей, не віддавайте їх легко шахраям, які вигадують на даний час різноманітні історії, щоб видурити ваші гроші. Їх важко дуже знайти, вони користуються якби різними мобільними телефонами. Сьогодні одна сім-картка викинув, заробив гроші на цій сім-картці, викинув її, вставив іншу сім-картку, зателефонував, хоч в людини є номер той телефона, з якого їй телефонували, і людина надіється, що її можуть знайти. Ну це, повірте, дуже важко на даний час їх знайти. Так що будьте, бережіть себе і свої кошти, перш за все самі.